Бутерброди. Все. Так. Беремо доску. Доску. Лепову, лепову. Не знаю, чи на камеру не дуже видно, але вона лепова. Пофіг. Майже забула помити. Зараз візьмемо свої інгредієнти і напомнимо. Це кетчуп, сир, який я не вижу де. А, це відкритий. Запечатаний. О, тут є спеціально. Коротше, сир. А далі нам треба помідорку і огірок. І також ковбаску. Ковбаску. А, це ковбаску. Ковбаску. Ой, і також ми мало забули о масло. Мож любое масло. Ем, у мене ось така перла. Масло. Ковбаска. Може під свій вкус суху, там, я не знаю, яка вона взагалі. Ем, любий сир, аби був порізаний. Має добре, то два види сира. Чи головне, аби було о, сир чезар, бо він, ця, він такий, що коли ся розбавляє, то має добре. Можу сказати спеціально на то. Ну, не важливо. Беремо кетчуп. У мене Гелманс. Ось. Помідор і всі інгредієнти у нас є. Осталося взяти лише, що нам треба. Я тут включу. Нам понадобиться ножик номер один і ножик номер два. Хе-хе. Ну, а ми нікого вбиватися не збираємо. Головне, помідорки, огірок, побити. Аби у вас потім не був понос. Мені. Я ліпше перчатку з доска зніму. Побила помідорчик. І давай нарізати. Це відео я можу викласти на YouTube, я не знаю. Ем, ну, я думаю, що я би хотіла його викласти на YouTube у свій блог.
Дивіться, щоб не порізалися. А то коли ви ся поріжете, буде дуже больно. А кіть вас ще під лейкопластиря дає, ууу, кровотечення. І головне, кіть ви починаєте різати, ну, такі зачаточники на кухні, головне, не ріжте яблуко. В том, в то яблуко дуже тверде, я один раз це так і порізала. Ось. Цей кусок я помідори мене дуже получу, і я його з'їм. Ось так. Приступаємо к огіркове. Миємо і нарізаємо. О, з огірками, з огірками і помідорами має легко. Ось, несколько кусків, кусків ми порізали. Так, інгредієнти в нас некоторі порізані. Осталася ковбаска. Ковбаску ми з пакета вибираємо. О, не, тепер сніданок. І відрізаємо. Важна інформація. На ковбасці є пленка, яку коли поріжеш, треба зняти. Поки її з'їсти, я не знаю, що буде. Може понос чи отравлення. Не маю гадки. Забиваємо обратно ковбаску в пакетик. І, і в цьому в чистій ковбаски це має тяжке. Ну, не дуже тяжке. Ось тут ми чуть-чуть нарізаємо ножиком. Ось такий маленький проріз. І своїми ногтиками чистимо ось так. Ось таке ми викидаємо. Це нам не треба. У мене якраз огірок закриває. <laughs> Ем, ось коли це на ковбасі, це можна їсти. Це вже почистена ковбаска, але можете переборщити і сяк. Ну, це не біда. Головне, щоб вона була почистена. Це я роблю сніданок, бо <laughs> та, того я в піжамі. <laughs> Це мій, ну, коротше, все, я перший раз знімаю на YouTube це відео. Надіюся, мене не заблокують, то я маленька. А як моя сестра давно знімала на YouTube, значить, я можу знімати на YouTube. Я це раз не буду відео викладати, це раз то хай побуде чуть-чуть, а потім викладу. Так, я вже дві ковбаски куска почистила, йдемо до третього куска. В коментарях ви можете, да, ділитися всякими рецептами бутербродів, ну і всякое таке. Це буде, я забула сказати, що це буде е, бутерброд, е, який буде гріти в мікроволновці. Але ви можете його зробити так, що вам ще не дозволяють мікроволновка. Ви його не мусите гріти. Ой, саме головне забула. Хліб. Хліб, думаю, самий класний взяти це тостерний. Це, думаю, самий топ. Так що і я люблю тостери, так що я візьму тостери. А ви візьміть, який вам все любить. Ой, то я воно це маленько. Ага. Ось. Тостерний хліб. Він ще просто відкритий. Його треба ще розпечатати. А, коротше, ти що так зависає телевізор? У мене просто там о, на телевізор є. Ну, йде. І, коротше, щось не хочеться дуже грузити сніданок. Ну, так і програму, звісно, називаю. Тут у нас перла, тут якісь яєчка. Масло обчихати пшенцой. Вона відкрита, і це добре. Так що треба мені когось звідати, чи це борщ, чи є борщ. Беремо масло і намащуємо на хліб тостерний.
Якщо ви перший раз робите бутерброди, і вам треба щось нарізати, то, то, то робіть це на нагляд, на наглядом батьків. Бутерброди я вже робила кілька раз. Так що догляд і різала. Так що догляд батьків мені не потрібен. Але коли ви робите таке перший раз, то, то ліпше звідати дорослих, щоб попросити чи щось таке. А тут ми помастили вже хлібчик. Беремо, кладемо всередині ковбаску, а около неї бутерброди. Ой, які бутерброди! <laughs> Помідори. У нас тут виходить. Ой! Е, ось так. Головне, бо в мене образ помідори не впала. Е, я говорю підніс, бо у мене алергія на березу, а вона якраз розквітає. Так. Ой. В пакеті сир залип. Маю на увазі пленка з сира. Ледве достається. О. О, це якраз сир чеддер. Але тут не, не лише сир чеддер. Це меженька як так. Ну, коротше, я візьму ось такий сир. Ви можете, звісно, взяти жовтий, який, наприклад, тут. Це називається сир чеддер. Тут якраз написано чеддер по-англійськи. Бутерброди я вже такі робила, але головне не спектися. Для того треба взяти тарілочку, але ми потім з ним розберемося, коли наш бутерброд буде готовий. Кетчупа раз не кладемо. Не кладемо. Треба розрізати огірочок, аби мені пішло. Інгредієнти ви можете покласти як, як хочете. Чи можете раз ковбаску, потім помідори, як я, то потім то все остальне. Ну і, коротше, наоборот. З цього всього я ще... А, то ж правда тут йде. А тепер правда, вже, а, вже правда, вже щось, коротше, щось про зірок українських. Може, не українських. Ем, нам треба взяти тарілку, бо наші інгредієнти на все все готові. Ось. Нам треба взяти велику тарілочку. Зараз я її візьму.
Ось тарілочка. Ладно, аби я це не розбила і тарілочка. Ого, я вже ці бутерброди роблю тридцять минут. Так. Беремо бутерброд і кладемо на тарілку. Йдемо до мікроволновки. І зараз я вам зніму. Е, кладемо всю мікроволновку на одну минуту. Це навіть треба менше минути, е, хоча б тридцять, тридцять сек-, хоча б тридцять секунд. Закриваємо. Провіряємо, чи це на одну. Закриваємо і чекаємо. Коли ми вже бачимо, що сир вже розплавлений, але минути не пройшло, то вже піднімаємо, щоб він це не так пожарив і не згорів. Ось, ми вже видимо, як сир ся має приліпляє до бутерброда. І це добре. Та понятно. Ой, мене дуже скрить. Та просто ще сестра спить. Старша. Я тут почала блог знімати, а. Ну, ой, я, я не замітила, щоб не видити нічого. Ну, приблизно маленько хочу видіти. О, він вже, видите, починає приліпати і всяке таке. Це означає добре. Ми вже його можемо знімати. О, якраз то то. Подеколи воно не включає, так що нам треба никати. Ну, ось така у нас вкусняшка там. Так і має бути. Головне акуратно, щоб все не спекли. Так. Ой. Все. Треба акуратно винімати. Ну і ось такий у нас вкусненький бутербродик у нас все виходить. Так ви можете зробити несколько бутербродів. А з вами була я. My Life чи як. Але забудьте. З вами була я, Емма Верга. До побачення.